На невеличкій залитій сонцем галявині посеред лісу, прямісінько на самій середині стежини, лежав собі хвостик. Пишний, руденький хвостик лежав, немов маленька купка, і тільки зрідка похитував шерстинками туди-сюди. І знаєте, нікому не було діла до нього, валявся він там, мов непотрібна річ. Може, навіть він трішки сумував, та хто ж його питав про те? Довго чи недовго лежав собі хвостик і грівся під осіннім сонечком, подекуди вкритий осінніми листочками. Аж раптом пробігав біля нього зайчик. Аж глянь, а що ж це там блистить таке? Підходить ближче. Ого, яка краса! Нічого собі! Оце так знахідка, оце так хвостик. А чий же ти? Запитав зайчик. Я нічий, сумно зітхнув хвостик. Егей, ще й пощастило, недаремно я сюдою біг. А давай я тебе поміряю. І зайчик, не сильно чекаючи відповіді, вчепив собі розкішного золотого хвостика. Того ж самого дня, годиною пізніше, тікав заєць від вовчика, як то мишка від котика тікає. А тут ще й на зло хвіст, як прапор майорить. Та не тільки зайчика видає, а ще як наче навмисно кожен кущ чіпляє. Розсердився зайчик, вибіг до річки, що коло лісу протікала. Вибач, хвістику, але ти мені не підходиш. Занадто вже ти розкішний, дуже вже ти увагу привертаєш. Он ледве від вовчика втік. І, відчепивши хвоста, пострибав собі зайчик у ліс. І знову розкішний хвостик валявся сам один при самісінькій річці, і від того всього хотілося йому поплисти, немов кораблику, ген десь далеко за обрій. Аж раптом із річки вискочила жабка. Ой ти, боже ж мій, який симпатичний хвостик, якраз саме те, чого мені не вистачає. Ану, ну зараз я тебе приміряю. Швидко жабка причепила собі хвостика. Ой, яка краса! А як блистить! На радощах розквакалася жабка. Помилувалася вона ще з хвилинку своєю обновкою І шусть у воду. Ой, леле, ой, спасіть, допоможіть. Намокнув хвостик, тягне жабу на дно. З того переляку кинула жаба хвостик з усієї сили, що він, бідний, аж ген під дубом опинився. Холодний і мокрий хвостик гірко заплакав. Йому було дуже шкода себе, адже він просто хотів з кимось товаришувати і нічого поганого нікому не хотів. Що ж він міг вдіяти, якщо він просто був розкішним хвостиком? Аж раптом із дупла дуба спустилась маленька білочка. Вона ж побачила хвостика, і їй стало його шкода. Привіт, хвостику, який же ти красивий. А давай будемо товаришувати. Можна ти будеш мій? Так, звичайно, радісно відгукнувся хвостик. І з того часу у білочки найрозкішніший у лісі хвостик.